В ефірі Тернопіль настав час вам дізнаватися про всі головні новини Тернополя та області. Отож, розпочинаємо. У темряві і без електрики майже добу були жителі Збаражчини. Все через надзвичайну ситуацію у центрі громади. У Збаражі трапилася пожежа на трансформаторній підстанції. Про причини і наслідки далі.
Усю ніч і ранок у Збаражі відновлюють електроенергію. Світло зникло чи не в усій громаді через пожежу масляного вимикача в головному розподільчому устаткуванні трансформаторної підстанції.
Вогонь знищив масляний вимикач на площі чотири метри квадратні та пошкодив трансформаторну підстанцію на площі дев'ять метрів квадратних. Під час гасіння пожежі врятували будівлю трансформаторної підстанції. Причини виникнення пожежі встановить слідство.
Через пожежу чи не на всю ніч знеструмленими залишалися Збараж та кілька населених пунктів громади. Напередодні ж там тривали аварійні відключення світла через перенавантаження.
При оперативних перемиканнях відмова вимикача десять кіловольтів було технологічне порушення. Зараз працюють вони, всі споживачі там заживлені по резерву, погашень нема, а наші ремонтні бригади працюють над відновленням до нормального стану.
Завдяки тому, що пожежу швидко ліквідували, а ремонтні бригади оперативно спрацювали, до третьої ночі більшість населених пунктів отримали електроенергію. Зараз світло відсутнє лише у частині самого Збаража.
Частина міста перебуває без електроенергії, бо конструктивно неможливо якраз туди подати. А більшість сіл, практично всі села зараз мають електроенергію. Їх було переключено на інші дільниці, там на Лозову, там на Вишнівець. В основному зараз світло відновлене, є проблема по частині Збаражу, це в районі цукрового заводу.
Повністю відновити електроенергію у Збаражі пообіцяли сьогодні ж.
Продовжуємо. Допоможіть встановити особу, яку на смерть збило авто. Вчора зранку у селі Яблунів водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» збив перехожого. Чоловік помер на місці події, при собі не мав документів, загиблому на вигляд п'ятдесят-шістдесят років, худорлявої тілобудови, зріст сто п'ятдесят п'ять - сто шістдесят сантиметрів, має татуювання. При собі мав наплічний рюкзак червоного кольору із надписом Товариства Червоного Хреста. Якщо маєте інформацію, дзвоніть на лінію сто два.
Двомісячна дитина і п'яні батьки їх можуть позбавити батьківських прав, бо малюк жив в антисанітарних умовах. На тернопільську сім'ю поскаржились сусіди. Поліцейські, зайшовши до квартири, виявили нетверезу матір з двомісячною дитиною. Батько також мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Хлопчика забрали до лікарні, а на батьків склали протоколи. Заходити у транспорт, а картка тернополянина не працює. Можливо, у неї закінчився термін дії. Із такою проблемою зараз стикаються містяни. Стоять у черзі до товариства «Системний зв'язок», що на вулиці Чорновола. Минуло п'ять років, відколи у нас запровадили такий вид оплати за проїзд. Тому термін дії пластику завершується. Але продовжити його дуже просто і швидко. Яна Полухіна переконалась у цьому сьогодні.
Зайшла в маршрутку, ну і відповідно сказали, що не працює карточка, що треба зайти звернутися сюди і, не знаю, поновити чи якось відкодувати.
Із такою проблемою зараз зіштовхнулась не тільки пані Лідія. Частина карток тернополянина перестали спрацьовувати у транспорті, адже у них завершився термін дії.
Ті, хто подавали в сімнадцятому році, тільки коли запроваджувалася система, карточки мали п'ять років, відповідно, закінчився термін дії, приходять люди сюди, карти продовжують.
Продовжує термін дії проїзного документу і школяр Тимофій. Такі картки працюють інакше.
Я сьогодні їхав в тролейбусі, і мені сказали, що в мене закінчилась картка. То я. Але мене не вигнали, то я ще поїхав.
Для учнів, для студентів різний термін, тому що прив'язано до навчального закладу. Так як школи, учні або студенти вищих навчальних закладів, училищ, там все залежить, доки вони навчаються, в них термін інший. Коли людина розраховується в транспорті, на квитку зазначений термін дії карти. Тобто зараз вже кожен зможе побачити, доки карта буде в них.
Продовжити дію картки тернополянина дуже просто. Треба звернутися у системний зв'язок на Чорновола один, і там буквально за кілька секунд картку розблокують. Це безкоштовно. На місці її можна і поповнити. Тут зараз невеликі черги, але ніхто довго не чекає. Навіть ті, хто приходить із іншими питаннями.
Я поновлюю, дочка загубила просто. Буквально п'ять хвилин і все готово. Дуже зручно, що тут і оплачуємо, і тут можна поновити.
Додамо, термін дії карти тернополянина, пільгової чи мешканця, після продовження стає необмеженим.
І від сьогодні, двадцять шостого жовтня, в дитсадках буде тепло. В Тернополі вирішили подати теплову енергію в дошкільні заклади в економному режимі, тобто за графіком подачі гарячої води. Опалювати багатоквартирні будинки ще не будуть, бо впродовж трьох діб середня добова температура має бути плюс вісім градусів або нижче.
І більше маршруток до тернопільських кладовищ. З двадцять шостого жовтня до першого листопада до цвинтарів їздитимуть додаткові рейси. Зокрема, до кладовища у селі Підгороднє курсуватимуть автобуси на маршрутах номери одинадцять та двадцять сім. першого листопада їздитиме більше маршруток під номерами один А, одинадцять і двадцять сім. Щодо цвинтаря на Львівській трасі біля села Довжанка, то першого листопада туди також буде автобусний маршрут під номером тридцять два. Продовжуємо духовний фронт війни, не менш важливий. Його оберігають зараз капелани. Віднедавна в Україні діє служба військового капеланства у складі Збройних сил. Тож військові священники тепер матимуть контракт в зе ес у і будуть прикріплені до конкретних військових частин. Як це – бути капеланом, розповів нашим журналістам отець Євген Флиста. Священик став капеланом із початком російської агресії. Отож, про його священичий та військовий шлях дивіться далі.
Війна змінює людей і зміцнює віру. Там, де є молитва, слабшає ворог. Отець Євген Флиста добре пам'ятає ранок двадцять четвертого лютого. Перше, що він зробив – відчинив двері церкви.
Ми прийшли до церкви, ми почали молитися. Можливо, ми не організовували людей зразу, бо тому що люди самі йшли до церкви, ніхто не, їх не чекав і ніхто їх не шукав.
Скоро мине дев'ять років, як отець Євген – священник. За цей час відбуваються добрі духовні зміни в суспільстві, помічає він. Головне, чому навчає вірян – щира молитва.
Ми от коли свічки запалюємо, часто люди запитують, навіщо свічка? Знаєте, чому це дуже важливо зараз? Бо в нас військовослужбовці багато є з різних регіонів України, де є традиція по церквах, що тільки от ці, моє завдання прийти до церкви, поставити свічку, і все, моя, моє завдання як християнина виконане. Але я кажу, свічка, вона не має ніякої цінності, допоки немає присутності живої молитви. Тобто свічка – це є символ присутності Духа Святого, символ життя, символ світла, тобто такого духовного світла. Але якщо є молитва, якщо є людина, яка разом з тим світлом, значить, тобто ми, ми тоді точно розуміємо, що моя молитва, вона є світла.
Його шлях до священства почався у дитинстві. Але тоді, окрім цього, Євген Флиста все ж мріяв бути військовим.
Я дуже просив вдома, можливо, я піду в Харків вчитися. В мене в родині є один військовий, який десь був для мене прикладом цьому. Але все ж таки вдома десь, можливо, не наполягали, можливо, не, не говорили, що ми би хотіли, але вони хотіли десь так внутрішньо, і це було видно. І я пішов Поступав в семінарію.
Доля склалася так, що здійснилися фактично обидва бажання чоловіка. Незадовго після висвячення в Україні почалася війна, і в дві тисячі п'ятнадцятому отець разом з капеланами вперше поїхав в міста, де розгорталися бойові дії. Везли допомогу дітям.
Це було дуже пізно ввечері, дуже сильний сніг. Я бачу, Донецька область пише. Сталося таке, що е, стояла патрульна поліція ще тоді, е, міліція. І вони, ми зупинилися, щоб допомогли нам проїхати до е, міста Авдіївка. А ті сказали своїм, е, своїм текстом, що якщо ви туди поїдете, то не факт, що ви вернетеся звідти.
Авдіївка, Бахмут, Дебальцеве – всюди назустріч капеланам приходили військові. З того моменту Євген Флиста почав ще одне служіння – на фронті.
Біля Донецька аеропорт, там е, навіть були з нашим правим сектором довший період часу, бо не могли виїхати. В Лисичанську у нас, в Лисичанську у нас дуже багато то були військовослужбовці, це добровольче формування батальйон Тернопіль, який там налічував дуже велику кількість військовослужбовців, ми з ними теж працювали.
Місія військового капелана – оберігати душі. Чимало бійців за час війни знаходять віру у Бога.
Як кажуть, в окопах невіруючих нема, це правда. Якщо в окоп прилітає снаряд, він не розірвався, а вони в той час молилися, а той інший, він казав, я не буду молитися, я не вмію молитися. І він побачив, що вони вижили, значить, дійсно та молитва діє, і він каже, навчіть мене молитися.
У війні з Росією священники допомагають формувати духовність та зберігати людяність захисникам України. І навіть будучи на нульовій позиції, капелан не бере в руки зброю, але має досконало знати статут зе ес у.
Військовослужбовець Збройних сил України – це є захисник держави. Він захищає будь-якою ціною, навіть ціною власного життя, ту державу, яку даровано йому Богові, Богом. І коли він розуміє, що йому потрібно ворога вигнати, він виганяє. Якщо стається так, що він його вбиває, на превеликий жаль, ми, ми не є толерантні, що має бути там смерть. Але ми говоримо, якщо маєте можливість взяти в полон, візьміть його в полон. Може, ви його зміните, а можливо, ви врятуєте його сім'ю від того, з чим вони живуть, від того, що вони їм навіяли, і вони там, як ми кажемо, зомбовані тою інформацією, тою ненавистю. Я часто говорю, що гріх людину вб'є, але якщо ви звільните людину від того гріха, можливо, він буде жити. І вони зі мною згідні.
Донедавна військові священники – це була цивільна професія при військовій частині. Тепер же капелани стануть повноцінними військовослужбовцями.
Я не залишаю священство. Я є священнослужителем військово, і військовослужбовцем військових частин, але після того, як в мене закінчиться контракт, бо це є контракт, можу продовжити контракт, а можу його залишити.
і повернутися на парафії, куди мене вже призначає єпископ.
Отець Євген Флиста буде капеланом в лавах сто п'ятої бригади тероборони. Наразі парафію у Смиківцях залишить. Переконаний, з вірянами зв'язку не втратить, але на фронті він потрібніший. Вдома священника чекатиме дружина і троє дітлахів. Заради сім'ї та України він служитиме там, де віра і молитва відганяють ворога.
І на завершення ще одна новина. Безробітні будуть в армії відновлення. Вони зможуть розбирати завали, укріплювати дамби, розчищати дороги, розвантажувати гуманітарну допомогу і навіть облаштовувати підвальні приміщення. Організатором робіт в громадах має бути військове командування спільно з ОВА. В Міністерстві економіки розробили механізм, за яким тимчасово безробітних можна залучати до виконання суспільно корисних робіт. Людям, які будуть у складі армії відновлення країни, платитимуть на рівні мінімальної зарплати шість тисяч сімсот гривень. З учасниками таких робіт укладатимуть строкові трудові договори. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Ми продовжуємо працювати, аби ввечері в підсумках розповісти вам більше. Тож долучайтеся, а зараз слухайте розмову в аналітичній студії.